Доброго дня всім. Е, Тепер буде частина е, іменно з міні-трактора з цієї серії, а саме з'єднання мостів на раму. Іменно їх не так як з'єднання, а так як їх приварювання і так як деякі такі нюанси є, щоб ви знали на майбутнє, щоб не стикалися з такою проблемою, як я десь, які я е, виправляв на місці, потім, але переробляв відповідно. Ей, дивіться, які нюанси є з цим, зразу скажу вам, які є нюанси з цим варіантом. Щоб ви зразу, коли кріпите передній, передній міст і задній міст на раму, щоб ви мали на увазі, що ось ось оця частинка, ось оця частинка, має йти кардан ось з однієї частинки і от на другу. І він має бути, має бути між ними, між карданом і цією штучкою, варіант десь два з половиною-три сантиметри. Щоб не черкав ось тут знизу. В майбутньому я вам покажу, як це зробити. Вийшов з положення як? Зробив ось такі вставки. Вставочка. Ось вона. Е, Вона п'ять на п'ять квадрат. Але вибирав з того, що було, самий грубший варіант. Це три і п'ять, три і два, там, здається, було такого, що зміряв. Товщина металу. Вона має висоту десять сантиметрів. І унизове, бачите, я зробив такий полукруг спеціально, щоб даби обварити. На попередньому е, виробі, на такому самому міні-тракторі. У цьому, звісно, я буду всі нюанси, які не врахував попередньому, буду всі тут переробляти, але там клав кусок е, швеллера десятки. Але один з нюансів в тому, що він має лише одне ребро, звідти аж по бокам і усилен. Да, він грубший, він тримається, але е, він тримається тільки на цій основі з цього, з цього і з цього боку, а спереду стінки немає. Прийшлося там щось було б доробляти і так далі. Е, тут потім на майбутнє побачу, можливо, кину косинки, ось тут зверху, звідси і звідси, щоб воно трималося. Внизу точно намертво буде триматися. Так як він буде е, використовуватися не для того, щоб пахати землю, а для посадки і для збирання картоплі. Ну, відповідно, такі мелочні роботи, можливо, десь щось заборонувати, щось такого стягнути такого плану. Не дуже масштабні роботи. Другий нюанс. Весь... Так, виставив міст рівно посередині оцієї рами. Е, мудрував, може вправо, може вліво. Ну, на даний момент вирішив саме посередині. Для мене це буде саме оптимальний варіант для цього. І дивіться, рама має сімдесят сантиметрів. Ну там, бо швеллер ще по бокам, ну хай буде сімдесят три. Посередині зробив.
Виставив, поки що не приварював його намертво, просто при, на прихватках зробив, щоб воно стояло. Тепер цей варіант. Тут трошечки цікавіше буде. Там собі виставити, як ви хочете, можете вправо-вліво подати. Тепер дивіться тут варіант. Е, так як воно має цепна передача бути ось від цього діла до цього. Їх треба зробити соосність, щоб було цей варіант. Так що тут варіант вже треба гратися з коробкою. Коробка, дивіться, вона, бачите, не впритік, не впритик туди йде. Ну і не хочу, щоб дуже далеко було. Хочу, щоб е, тут спереду було місце для ніг, для педалів, для приборки і так далі. Щоб можна було це все діло якісно зробити. <clears throat> У мене вийшло з цією рамою, в попередньому відео можете подивитися. А якщо хочете, я зараз, зараз вам заміряю цей варіант. Дивіться, він має, має, має майже дванадцять сантиметрів, метр дванадцять. Так що дивіться, я зробив міст посередині. Міст зробив п'ятдесят п'ять сантиметрів. Да. Написав, що це середина кріплення моста. Коли буде ось це середина вже виставлю, тоді можна буде гратися. Тут свій нюанс є. Тут то ми закріпимо. Тепер треба виставити ще ось оцей варіант. Бачите, щоб він якось був ще не під, не похило, а щоб був соосний, соосний задньому мостові. Щоб у них було рівно, йшла балка ось сюди. Не вниз вигнута, не догори, бо це все буде потім сказуватися при поворотах, при отакому масштабі. Е, що ще хотів сказати? Мости ми виставимо. Другий варіант, дивіться, кардан. Карданчик ось він. У нас є звичайний е, вазовський кардан. Один здоровий і одна половинка. Ось отака половинка з підвісним підшипником. Е, вибиваємо цю частинку, де була, зараз покажу. Вибиваємо цю частинку, де був е, підвісний підшипник. Обертаємо. Відрізуємо ось оцю штучку. Тепер будемо його приварювати ось сюди всередину. Правда, я трошечки отак запасом зроблю. Приварили, і у нас, грубо говоря, готовий карданчик звідти, звідти. Дивіться, як я стикував. Мені все одно треба буде цей карданчик урубувати. Як я стикував його один з одним.
Урізав буквально десь шість-сім сантиметрів, шість-сім міліметрів від, від краю. Тут такий бортик був. Його видно, навіть з цього боку. Бачите, от бортик він. Взяв від нього, взяв е, практично вісім міліметрів, розпилив. Не до кінця, майте на увазі, не до кінця. Потім, якщо по ньому легенько стукнути, самі розумієте, одною рукою це не вдасться зробити, можливо. Дивіться, яка виходить штучка. У нас є готове, у нас є готово проточений вісь, яку ми можемо відрізати скільки нам потрібно, за, забити назад його туди, де потрібно, і просто проварити. Я так робив е, того разу і так зроблю і цього разу. Цей варіант мені ідеально підходить, ніж пилити його ось там, пилити його ось тут, потім скріплювати докупи і якось відцентрувати, щоб воно ще не було, не стояло не так, не так. Ну, на даний момент будемо оце відео, покажу наступне відео, де буде вже зварений цей варіант докупи, щоб я вже показав, як його встановлювати. Ну, аж відрізав оцю частинку, так як, так як я вам казав. Ось оця довга. І відповідно сюди забив її. Ось воно. Гарно, красиво, все зайшло, без ніяких нюансів. Лишилося лише проварити і доварити сюди ось оцю флянець той, що там був. Е, забув ще сказати на рахунок ось оцих проставок верхових від моста і до самої рами. Дивіться, ззаду десять сантиметрів, спереду я поклав тринадцять сантиметрів. Дивіться, скажу чому. Бо тому що задній міст, він йде е, так, як він має бути в нормальному стані, не перевернутий. А передній міст, він йде перевернутий. Бачите, верхове. І тим більше і зміщена оця середня частина йде догори, а тут йде донизу. І даби компенсувати оцю різницю по висоті, по ширині, і тому і кладеться уверху, ту спереду кладеться, де міст перевернутий, кладеться тринадцять, чотирнадцять, воно не повредить, трошки більше. А спереду лише десять, ззаду лише десять. І дивіться, бачите, так як я вам казав, я то відрубав, приварив і поклав на карданчик. Поки що все тримається на прихватках, бо буду дивитися, як коробка ще лежить. Дивіться, як воно виглядає знизу.
Бачите? Оцю відстань, все, що я вам казав, обов'язково зберігайте оцю відстань між цим. Сантиметр мало, пробував. Тому методом тика вийшов на два-два з половиною сантиметри, даби, щоб ще й не піднімати цю всю конструкцію догори. Дивіться, вийшло вроді би непогано. Тут тримається, тут тримається. Коли будете робити, класти оцей шток, зробіть його, е, він тут йде десь аж до сюди. Зробіть його десь лише до сюди, бо тому що ви коли будете повертати, у цьому режимі, отак, де прямо рама стоїть, ось в такому режимі, бачите, рама йде прямо. Давайте стану з цього боку, щоб було мені видно. Ось воно. Воно зараз стоїть рівно. Якщо ви повернете конструкцію вправо або вліво, у вас той шток, що посередині, буде ховатися наперед. Він, виходить, коли повертаєте, він ховається трошки вперед. Тому тут треба лишати сантиметр два, наверно, до кінця, щоб він мав куди впиратися. Якщо вдасться одною рукою показати наочно, як це воно так робить. Бачите? І заховалося практично повністю при вивороті рами. Коли будете повертати його вверх, коли буде на ямках їхати вверх-вниз, воно там ніде черкати не буде, бо тому що воно практично на одній осі з цією штучкою. Посередині з цією е, переломним механізмом. Отого я кажу, що залишайте більше місця ось у ту, у ту частинку. Так, ну от і все. Зробили прихвати, поприкручували карданчик кругом. Будемо зараз це все діло конструкцію розбирати. І будемо бачити такі малесенькі прихвати. Виставив, виставив самий міст передній і задній. Відповідно, і щоб він не був так заламаний один на один, щоб не було лінія пряма кардана. Ну, в принципі, на цій стадії можна казати, що практично все вже закріплено. Іменно що стосується самих мостів. Далі буде все кардинально проварюватися. Ну і відповідно частинка буде вже з установкою коробки, установки мотора і так далі. Гарно дякую вам. До зустрічі.